Світ відзначає Всесвітній день поширення інформації про розлади аутистичного спектра. Це не просто дата в календарі, це нагадування про важливість розуміння, підтримки та рівних можливостей для дітей з аутизмом. До цього дня Новини Лайв підготували репортаж із третьої щорічної конференції «Я можу», яка об'єднала понад двісті спеціалістів у сфері інклюзивної освіти. Яка основна тема цьогорічної конференції та які ключові теми обговорювали, далі у сюжеті.
У Львові фахівці з інклюзивної освіти, логопедії та поведінкової терапії зібралися на третю щорічну конференцію «Я можу». Подія стала майданчиком для обміну досвідом та обговорення найкращих методик роботи з дітьми із розладами аутистичного спектра. Захід об'єднав понад дві сотні педагогів, психологів, логопедів, реабілітологів та батьків, які прагнуть змінювати життя дітей із РАС на краще.
Сьогоднішня подія – це третя всеукраїнська міжнародна конференція, яка присвячена допомозі дітям в спектрі аутизму. І ми зосереджені на трьох секціях – це є поведінкова, фізичний розвиток і логопедична. І наші фахівці, працюючи з дітьми, допомагають їм здобути необхідні для життя навички і краще соціалізуватися в суспільстві.
Організатори наголошують, головна мета – дати спеціалістам не лише теоретичні знання, а й практичні інструменти, які можна застосовувати у роботі вже сьогодні. Однією з ключових тем – АБА-терапія – метод, який базується на поведінковому аналізі та допомагає дітям навчатися новим навичкам у суспільстві.
Цим займаються сертифіковані спеціалісти, які проходять спеціалізоване навчання. Тобто вони займаються розвитком дитини у різних сферах, тобто соціально-комунікативні навички, ігрові навички, там, скажімо, академічні навички. Ну, це взагалі така системна робота.
Ще одна важлива тема – мовленевий розвиток. Фахівці наголошують, навіть якщо дитина не говорить, вона може комунікувати іншими способами.
І здебільшого ми сприймаємо інформацію через невербальну комунікацію. Це вираз обличчя, це зоровий контакт, це жести, пози тіла, певна міміка. То ми маємо цьому навчати дітей. Ми маємо забезпечити її базову потребу в комунікації і дати альтернативні способи комунікації. Їх є дуже багато.
Окрім мовлення, важливу роль відіграє сенсомоторний розвиток. Це допомагає дітям краще відчувати своє тіло, координувати рухи та легше засвоювати інформацію. Як зазначають фахівці, подібні конференції не лише дають нові знання, але й формують професійну спільноту, яка допомагає дітям із розладами аутистичного спектра ефективно адаптуватися до життя. До слова, організували третю щорічну конференцію «Я можу» команда фонду Future for Ukraine, Левчик Spectrum Hub, Центр розвитку і соціалізації «Старт», а також Готель «Жорж».